І я зрадів. Хоча до Достоєвського я відношусь дуже непогано. Але я випускник Національної академії мистецтв нашої київської, в свій час я закінчив, то вулиця імені Енді Ворхола мені дуже подобається.
Назви вулиць, присутність тих чи інших пам'ятників – це не про топоніміку і це не про рішення тої чи іншої місцевої ради. Це про, можливо, трішки жорстко буде звучати, це про те, що Росія вважала, що Україна не має права на існування. Зараз.
Is very popular among the people.
Захищав від виробки Протасов Яр, потім пішов до лав ЗСУ.
Протасові, да, від виробки, да. Щоб нічого стройки не було.
Ну, і все. Как би. Хлопець був і гарний, веселий, спортивний.
Ми дуже задоволені, що це <laughs> робиться, да.
Є наші герої.
І наші захисники, щоб їхніми іменами, які загинули, щоб вулиці наші, а не російські імена були, які там дружби народів, яка у нас зараз дружба народів. У нас